Привіт, друзі! Якщо я змінюватиму розмір ілюстрації таким чином, то це, як бачите, дуже далеко від ідеалу. Кращим способом є використання прямого виділення, зменшення або збільшення частини об'єкту та повороту. І це те, що я робила роками. Так, це працює, але повільно і дуже неефективно, особливо якщо у вас є більше, ніж одна ілюстрація. Однак те, що ви дізнаєтесь протягом наступних кількох хвилин, назавжди змінить ваш підхід до створення ілюстрацій. І ця техніка заощадить вам багато-багато годин і зробить ваше життя простішим. Поїхали! Якщо ви потрапили на цей канал вперше і цікавитесь всім, що пов'язано з Adobe Illustrator і Figma, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, у мене є ілюстрація моєї собачки, є і фото, звичайно, але якщо ми вже малюємо, то повернемось до ілюстрації і відкриваємо панель пензлів. Якщо об'єкт на вашій ілюстрації розміщений вертикально, поверніть його на 90 градусів. Тепер виділяємо весь дизайн і перетягуємо його на панель пензлів. Тут можемо вибрати тип пензля. Давайте виберемо Art Brush і натискаємо ОК. У нас відкрилося багато налаштувань. По-перше, давайте дамо нашому пензлю назву. Я назву свій пензель Локі, тому що так звати мого песика. Тепер встановлюємо параметри масштабу пензля, щоб він розтягувався між направляючими лініями. І якщо ми почнемо змінювати початкове і кінцеве значення, ви можете побачити, як переміщуються ці лінії. Також можна перемістити їх вручну, і це навіть трішечки швидше. Отже, давайте заблокуємо ці крайні частинки, а все, що всередині, буде розтягуватись по горизонталі. Тепер, коли все готово, натискаємо ОК. Переносимо нашу ілюстрацію за межі робочої області, вибираємо інструмент пензель, переконаємось, що вибрано пензель Локі, і тепер, використовуючи інструмент пензля, ми можемо намалювати собачку в будь-якому напрямку. Наприклад, вертикального або горизонтального, або ось такого хвилястого. Утримуючи Shift, можна намалювати ідеально прямого песика. І це дуже круто. Але є ще дещо, що робить цю техніку особливою. Вибираємо собаку, переходимо в Stroke і змінюємо товщину штриха. І оскільки ми працюємо з пензлем, нам дуже легко змінити товщину ілюстрації. Вручну це зайняло б набагато більше часу. І це ще не все. Давайте намалюємо коло, вибираємо пензель Локі і бачимо, що тепер наш песик намальований по колу. Ми також можемо видалити цю точку і таким чином отримуємо собаку у формі півкруга. Пензель можна застосовувати і до інших фігур. Наприклад, давайте намалюємо квадрат. Вибираємо пензель і можемо заокруглити кути квадрату. Тепер давайте напишемо слово.
Переведемо текст в криві, замінимо чорну заливку на чорний контур і виберемо пензель. Зменшуємо товщину контуру, і ось такий цікавий текстовий ефект у нас вийшов. На цьому все. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Напишіть в коментарях, чи знали ви про ці прийоми, а також ставте лайки цьому відео та підписуйтесь на канал. З вами була Адолька, до зустрічі!